Всім привіт! З вами Євгеній, це компанія U S A Auto. Сьогодні ми будемо розглядати вічне питання, чи бувають універсали в Америці, і якщо бувають, то які. Сьогодні у мене для вас десять варіантів в різний бюджет, тому давайте починати. Першим варіантом у нас буде автомобіль для любителів Opel. Зроблений він на базі Opel Insignia Cross Tourer і називається він Buick Regal TourX. Да, трошки дивно звучить назва для нашого вуха, але тим не менше. В прикладі рестайлінгова версія, але є автомобілі дорестові, якщо ви хочете варіант дешевший. У даної версії підвищений кліренс для легшого проходження якихось перешкод чи різного типу поверхонь. Особисто я не великий фанат Opel, чи в даному випадку Buick, але тут навіть я змушений признати, що в плані дизайну автомобіль виглядає дуже-дуже круто. Також непогане співвідношення ціни якості, а саме за сімнадцять тисяч доларів під ключ з мінімальним пробігом ви можете взяти автомобіль вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року і в одній з найтоповіших комплектацій. Я вважаю, що це дуже круто за такий практичний автомобіль. Йдемо далі. Наступний у нас також йде універсал підвищеної проходимості, але це вже А чотири, ну або А шість. В прикладі буде А чотири. Allroad. Ці автомобілі вважаються королями універсалів у світі. Раніше навіть я мріяв про А шість Allroad в С сьомому кузові. Ці автомобілі виділяються надійною підвіскою, хорошою системою повного приводу. Автомобіль проїде всюди, де проїде класичний кросовер при преміальному седанівському комфорті і управляємості. Це авто мрія, але мрія дорога. По ціні конкретно ця А чотири виходить двадцять сім тисяч доларів, а А шість і ще вище. Наступним у нас буде автомобіль також ВАГ-групи, але вже більш народний. Це Volkswagen Golf, Sportwagen, універсал, має досить об'ємний багажник, якісний салон, зручне управління мультимедією, Bluetooth, все, що в принципі потрібно для зручного користування автомобілем в сучасному світі. І такий автомобіль буде коштувати до одинадцяти тисяч доларів з ремонтом. Але Golf є не тільки в звичайному кузові Sportwagen, а також є так званий Alltrack, тобто автомобіль також з повищеною проходимості, вищий кліренс, з пластиком захисним на арках. І якщо ви хочете просто менш сірий, я зараз не про колір, автомобіль взяти собі, трошки більше виділятися в потоці, то я рекомендую взяти саме Alltrack, при тому, що по ціні він виходить всього-навсього дванадцять тисяч доларів під ключ. Наступним у нас буде автомобіль, який не шкода, робоча лошадка і як його тільки не називають. Частіше за все автомобіль беруть люди, які живуть або працюють на фермі, або люди, у яких невеличкий бізнес, де вони самі доставляють товар, або просто люди, які люблять їздити в гори, на природу, І особливо не хочуть перейматися про стан автомобіля. Тобто всякі царапини від гілок, чи діти щось, може, розлили, поцарапали і так далі. Можливо, в автомобілі не найпреміальніші матеріали, але це авто дуже і дуже витривале, його дуже важко вбити. І саме тому він вважається найкращим саме сімейним варіантом універсалів.
A video camera converts the picture into a television signal.
Новіші кузови вже більше виглядають як кросовер, ніж універсал, але тим не менше це дуже крутий автомобіль за чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів вже з ремонтом. Я хоч не пенсіонер, і дітей в мене нема, і тридцятка ще навіть не стукнула. Але однією з моїх улюблених марок автомобілів є Volvo. Особливо я люблю їх універсали, і це саме один із тих, які себе дуже добре показали за останні декілька років. двадцять сантиметрів кліренс, постійний повний привід від Haldex. Є варіанти ще з переднім приводом, але якби для чого? Одні з найзручніших сидінь, в яких я коли-небудь сидів, і комфорт, який не сильно поступається Audi, але значно дешевше. Бувають варіанти звичайних універсалів, але рекомендую я більше саме крос-кантрі, тому що тоді це реально універсальний автомобіль. І по ціні він виходить всього-навсього до сімнадцяти тисяч доларів. Якщо розглядати дорестайлінгову версію Volvo, то я рекомендую саме ві шістдесят Cross Country. Звісно, ви можете ще взяти ікс сі сімдесят, але, ну, по-перше, вона буде трошки старіша на два роки на рік. А по-друге, ві шістдесят, мені здається, трошки більш збитою, енергійною, не такою валкою, при, при тому, що сохраняє всі там якості в плані бездоріжжя. А якщо розглядати саме рестайлінгові варіанти, то тут я вже рекомендую ві дев'яносто Cross Country. Ви скажете, що буває ві шістдесят, і я з вами погоджуся, вона є, і виглядає вона спортивніше, але якщо ви хочете спортивний універсал, то візьміть версію ві шістдесят не Cross Country, а, наприклад, Polestar. Вона буде краще себе показувати в плані динаміки, і веселіше на ній буде їздити. А якщо ви хочете саме практичності, то ві дев'яносто Cross Country підійде вам ідеально. Автомобіль проїде будь-де, майже будь-що можна в нього помістити. Багато місця як для передніх пасажирів, так і для задніх. І одна з найкрутіших музичних систем з усіх автомобілів, які тільки є зараз на ринку. По ціні таки вийде до двадцяти п'яти тисяч доларів з ремонтом. А далі у нас ще один бюджетний варіант – це Honda Crosstour. Випускалася модель до дві тисячі п'ятнадцятого року, і форма у нього щось між спортбеком і універсалом. Тому багажне відділення трошки менше, ніж хотілося б. Та все ж таки це Honda, автомобіль з хорошою ергономікою, цікавим дизайном та японською надійністю. Що саме головне, до дванадцяти тисяч доларів з ремонтом під ключ, що автомобіль вже буде тут в максимальній комплектації і найновішого року, наскільки можна взяти, тобто п'ятнадцятого.
Так, наступним ми будемо розглядати вже більш спортивний універсал. Як ми вже знаємо, можна взяти Volvo V шістдесят. Або ж можна взяти більш ліквідний варіант, це B M W третьої серії в кузові вісімнадцятого року, один з найнадійніших е, кузовів саме в тройці марки B M W. Чудово тримає дорогу, показує хороші результати в плані розгону навіть з двигуном два і нуль. Один з небагатьох універсалів, що викликає зацікавленість у молоді, і також він є дуже варіативним в плані тюнінгу. По ціні до двадцяти тисяч доларів з ремонтом за автомобіль вісімнадцятого року. А для людей, які вже бажають максимум комфорту, буде крайній на, на сьогодні варіант Mercedes E-Class Estate. Цей варіант з прикладу, хоч і не в максимальній комплектації, але все-таки якість матеріалів на вищому рівні. три нуль двигун дає вам достатньо динаміки для того, щоб їздити за кермом з величезним задоволенням. І цей універсал дає чудовий шанс залишитися з Мерседесом і хоч трошки виділятись в потоці автомобілів з всіх Єшок, Цешок, Есок і так далі, які виглядають всі однаково. Best or nothing, як то кажеться, і я рекомендую все-таки притримуватися цієї ж філософії і в плані пального, мастила і всіх інших розходників, тому що майже всі двигуни на Мерседесі дуже легко хватають задіри і вони дуже капризні, тому використовуйте Best or Nothing. По ціні цей автомобіль виходить до тридцяти тисяч доларів. А на сьогодні у нас все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, які типи автомобілів вас ще цікавлять, і саме головне, підписуйтесь на телеграм-канал, там постійно постяться автомобілі з повним прорахунком і рекомендованими ставками, які торгуються на тижні. Чао! І гарного дня!